Росія посилює свій військово-морський флот і незабаром може переважити НАТО в Атлантичному океані. Говорити про невдячність українців у Польщі дуже небезпечно, а без українців польська економіка зростатиме повільніше. Також майже половина поляків вважають, що ультраправу партію «Конфедерація корони польської» треба розпустити. Деталі вже зараз. Росія продовжує розвивати програми, спрямовані на домінування над ворожими арміями. Генерал Гвін Дженкінс, голова британського королівського військово-морського флоту, переконаний, війна в Україні не послабила російського прагнення до домінування в багатьох регіонах світу та підпорядкування собі нових регіонів. Військовий попередив, що британські сили й увесь НАТО можуть незабаром втратити перевагу в Атлантичному океані. Це пов'язано зі значним посиленням і постійним зміцненням потенціалу військово-морського флоту Кремля. Детальний коментар Дженкінса читайте на SLAWA TV. Так звану невдячність України щодо Польщі дуже складно обчислити і взагалі вести наратив у такому напрямку дуже небезпечно. Про це в етері SLAWA TV сказав колишній посол Польщі в Україні Бартош Ціхоцький. Так він прокоментував відповідну заяву президента Польщі Кароля Навроцького під час його зустрічі з Володимиром Зеленським. Дипломат додав, що Навроцький міг висловити цю тезу під тиском внутрішньополітичної ситуації в його країні.
Про цю невдячність це дуже складно якось порахувати. Ну, а на якому рівні ми вже будемо задоволені вашою вдячністю, а на якому рівні ми будемо вдячні за, за те, що хлопці гинуть там на, на, на нулю, захищаючи теж нас. Це, мені здається, в, такі, в, та, в такому напрямку це дуже небезпечно вести якось наратив.
Детальний коментар екс-посла Бартоша Ціхоцького, в тому числі стосовно черг на кордоні Польщі та України, читайте в новинах на сайті SLAWA TV. Без українців польська економіка зростатиме повільніше. Видання Forbes спрогнозувало, якщо українці не братимуть участі в польській економіці, втрати можуть сягнути близько дев'яноста дев'яти мільярдів злотих. Якщо ж українці залишатимуться і працюватимуть в Польщі, В В П країни в дві тисячі тридцятому році зросте на тридцять відсотків. Без них, за прогнозами фінансистів, лише трохи більше, ніж на двадцять п'ять відсотків. Що стосується медицини, то українці в Польщі сплачують внесків на медичне страхування більше, ніж коштують послуги, які вони отримують, кажуть профільні експерти. Позитивними також є дані в розрізі програми вісімсот плюс. Сумарно громадяни України у п'ятеро більше сплачують податків, ніж отримують допомоги в рамках цієї програми. Деталі фінансового звіту читайте в нашій новині. Понад сорок сім відсотків поляків вважає, що ультраправу політичну силу скандального депутата Гжегожа Брауна потрібно делегалізувати. Це пояснюють тим, що політик та його однопартійці закликають до дій, які допускають расову чи національну ненависть, а також застосування сили в політичних цілях, що порушує польську конституцію, може стати підставою для розпуску партії.
Нагадаємо, нещодавно Конфедерація корони польської, яку очолює Браун, випередила конфедерацію під керівництвом Славоміра Менцена та Кшиштофа Босака в соцопитуваннях рівня політичної підтримки. Це перший такий випадок в опитуваннях і сигнал про істотні перестановки в цьому електораті. Про польську внутрішню політику ми детально пишемо на сайті SLAWA TV. Сьогодні ввечері мільйони людей по всьому світі, включно з Україною та Польщею, зберуться з родиною, аби відсвяткувати Різдво. На жаль, в Україні воно буде без світла та з наслідками повітряних обстрілів, а також зіткненнями на фронті. Утім, для багатьох українців, як і поляків, цей час означає єднання з рідними і близькими та надію на мир. Згідно з традиціями українського Різдва, у святвечір родина збирається за столом із дванадцятьма пісними стравами, головна з яких – кутя. Невіддільна частина свята – колядки та щедрівки. У Польщі святвечір називається Вігілією. Опівночі починається пастерка – урочиста нічна меса в костелі, яка офіційно відкриває святкування Різдва Христового. Про традиції відзначення цього свята українцями та поляками ми написали в рубриці «Цікаво». Запрошуємо до читання. Бажаю усім нашим глядачам тихого та мирного святвечора. Побачимось в наступних етерах найважливішого на SLAWA TV.